Гучний вибух, пізній вечір, Запоріжжя. У сусідніх будинках біля п'ятої міської лікарні від нього побило шибки. Містяни налякані. Віталій живе поряд з місцем вибуху. Почувши його, хлопець відразу рушив туди.
Я вибух почув близько пів на одинадцятої. Спочатку особливого значення не придав, але потім побачив перші новини, що це було біля армянської церкви, і ми з другом сюди підійшли. Тут вже було багато міліції, автомайдан, вони щось шукали, потім вони поїхали. Очевидно, вони знайшли те, що шукали.
Однією з перших версій – спроба замінування вірменської церкви. Однак охоронник цю версію відразу спростував.
Вот, а у нас все нормально. Буквально все отлично, все целы. Окна везде, даже наверху.
Одним із перших, хто прибув на місце вибуху, був і активіст громадської організації «Автомайдан Єдності» Петро.
Там было две машины изначально. Из одного автомобиля вынесли как бы якобы такую банку с краской как бы. И в этой банке, то ли ведре, было само взрывное устройство. То есть после того, как они вынесли, установили его, и буквально там несколько минут ну, произошел взрыв, они прыгнули обратно в машину и скрылись в неизвестном направлении.
За словами хлопця, номера автомобілів переписали звичайні перехожі, свідки цих подій. Завдяки ним правоохоронні органи разом із активістами «Автомайдану Єдності» і змогли знайти та затримати підозрюваних.
Свободы. В ходе оперативных и следственных действий было установлено, что житель Запорожья, 90-го года рождения, ранее несудимый, дома нашел порох, решил его использовать и через систему интернет выяснил способ изготовления взрывпакета.
За словами правоохоронних органів, за статтею підозрюваним передбачено 7 років позбавлення волі. Юлія Кривенко, Алла Лисак. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».